Крішна. Зараз ми прочитаємо Бхагавад-Гіта, як вона є. А че Бхактиведанта Свамі Прабхупада. Читаємо вірш двадцять п'ять, огляд Бхагавад-Гіти. Санскрит. Ав'якто ям ачинтьо ям авікарйо ям уч'яте тасмат евам ведітваїнам нануша шочітум архасі. Душа невидима, незбагненна й незмінна. Знаючи це, не треба сумувати за тілом. Пояснення. Як уже пояснювалося, розміри душі, згідно з нашими матеріальними розрахунками, настільки малі, що її не можна побачити в найпотужніший мікроскоп. Тому вважають, що вона невидима. Щодо існування душі, то ніхто не може підтвердити цього факту експериментально. Єдиний доказ існування душі – шруті, тобто ведична мудрість. Ми мусимо прийняти цю істину, бо іншого джерела знання про існування душі немає. Хоча наше сприймання і підтверджує це знання. Є багато того, що ми мусимо приймати на віру, покладаючись на вищий авторитет. Наприклад, ніхто не може встановити особу свого батька, якщо не довіриться в цьому питанні матері, іншого джерела немає. Так само єдиним джерелом пізнання душі є веди. Іншими словами, душу неможливо осягнути на основі експериментального людського знання. Душа – це свідомість, і душа має свідомість. Це також підтвердження вед. І ми мусимо прийняти його. На відміну від тіла, душа не знає зміни. Вічно незмінна, душа завжди залишається найдрібнішою, як атом, порівняно з безмежною верховною душею. Верховна душа нескінченно велика, тоді як духовна іскра дуже дрібна. Тому ця завжди незмінна крихітна душа ніколи не може стати рівною нескінченно великій душі, тобто Верховному Богові особі.
Ця концепція в різних варіантах неодноразово повторюється у Ведах і таким чином підкріплює незмінність, непорушність поняття про душу. Багаторазове повторення якої-небудь думки необхідне для її цілковитого усвідомлення. Харе Крішна.